Щоб отримати необхідне обладнання, директори шкіл повинні були написати запит у міське управління освіти на формування кошторису. Далі справа за тендером, але цей алгоритм спрацював далеко не у всіх. Освітні заклади зіткнулися з тим, що виробники не готові постачати потрібну продукцію через відсутність документів або короткі терміни постачання.
За ціною 159 897 гривень 60 копійок ми закупили 120 парт. Трошки нам полоскотали нерви, тому що до останнього, в зв'язку з перенавантаженням виробництва, ми чекали ці парти, але буквально за день-два до початку нового навчального року ці парти поступили. Я не можу говорити за інші школи. Наскільки я чув, я знаю, що по-різному складалася ситуація в зв'язку з тим, що дійсно виробництво не встигало виготовити достатню кількість пар для всієї України.
Заручниками перевищення попиту над пропозицією стали декілька ужгородських шкіл, зокрема загальноосвітня школа номер 2, постачальник мобільних парт товариство «Компанія фахівців», яка виграла тендер на майже 120 тисяч гривень, ще й досі не виконала свої зобов'язання, аргументуючи це тим, що виробничі потужності заводу не вправляються з кількістю замовлень. З директором цього товариства нам зв'язатися не вдалося. Ситуація стала формальним приводом для рекомендації управління освіти Ужгородської міськради звільнити директора школи номер 2 Ярослава Кирлика. Проте колектив школи захищає свого керівника. Кажуть, що саме при ньому було оновлено і оснащено мультимедійними пристроями кабінети інформатики, біології, іноземної мови, проведено інтернет та система відеоспостереження, залучено іноземні інвестиції. Сам директор школи наразі знаходиться на стаціонарному лікуванні у кардіологічному диспансері і коментарів не дає.
Я думаю, не знайдемо багато директорів, які після уроків перевдягаються, беруть в руки інструмент і починають разом зі мною, з моїми техпрацівниками працювати, робити всі роботи. Від кошення території до сантехніки, до даху, до все. Це перший такий. Повне взаєморозуміння в рамках можливих робіт, які ми можемо власними силами, і тих коштів, які ми маємо, ми все робимо необхідне. На сьогоднішній день є тепло, є вода холодна, гаряча, є світ, освітленість нормальна, є всі умови для того, щоб займалися дітки.
В управлінні освіти повідомили, що наразі необхідні парти відсутні тільки у двох школах міста.
Впродовж листопада в місті Ужгороді працювала комісія щодо вивчення стану організації середовища нової української школи. В ході вивчення ситуації, що склалася в навчальних закладах міста Ужгорода, виявлено, що в двох навчальних закладах міста на сьогоднішній день відсутні парти, які передбачаються методичними рекомендаціями, тобто одномісні парти. Дітки сидять ще за старими партами. У деяких навчальних закладах ще є залишки коштів щодо закупівлі дидактичних матеріалів. Але керівники цих закладів Комісія зобов'язала до кінця року використати кошти, закупити все необхідне для нової української школи. Парти відсутні в Ужгородській спеціалізованій загальноосвітній школі номер 2 та в Ужгородській загальноосвітній школі номер 6.
Наразі питання знаходиться на вивченні і про кадрові зміни говорити зарано. Проте управління освіти висловлює претензію щодо передчасної оплати поставнику коштів. За словами начальника управління, керівництво школи давно мало би застосувати штрафні санкції щодо невиконання умов договору.
Це все треба прописувати в угоді. Наразі угода, яка укладена між постачальником і цими навчальними закладами, звучить пункт так. Оплата здійснюється не пізніше 5 днів після поставки товару. Наразі товар не поставлено, а кошти перераховані.
Про те, яким чином вирішиться дана ситуація, ми повідомимо вас у наступних випусках деталей.